Був заступником, здається, міністра внутрішніх справ. Да. І ми розуміємо, що проведення там атентатів в державі, ну, єдине, до чого призведе, що нас назвуть терористичною організацією, і ми будемо мати проблеми зі всім світом. І тут, власне, головною метою має бути взяття максимальної повноти влади в державі для того, щоб такі люди, як Євдокімов і їм подібні, бо це ж тільки один випадок, врешті-решт, ми знаємо, скільки всього твориться в такій площині, скільки патріотів загинуло і так далі, щоб такі потвори вони понесли заслужене покарання згідно чинного законодавства. На цей момент іншого шляху якогось, я кажу, не бачу. Ми тоді настояли на створенні ТСК, Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради. Висновки ви її знаєте, вони ніякі практично і, на мій погляд, абсолютно фальшиві. Тобто ми не маємо можливостей там ведення оперативної роботи. Для того треба мати державні інституції, які вміють цим займатися. Так? І, відповідно, для нас є дуже важливим розставити всі крапки над «і». Це можна буде зробити тільки в один спосіб, взявши владу в цій державі в руки. Інших на цей момент варіантів немає. Ну, раптом би він попався там десь на фронті, я думаю, що якийсь би сепарський снайпер його уклав би, ну, але то вже справа десята.